Привіт! Ти закінчуєш навчання у виші? Завжди мріяв працювати на ТБ, але ніколи не знав, як туди потрапити. Тоді програма стажування 1+1 медіа саме для тебе. Зроби три прості кроки до здійснення мрії. Надішли нам своє текстове резюме. Зніми відеорезюме. Візьми участь у груповій грі та пройди інтерв'ю з керівником. Минулого року ми отримали більше тисячі заявок. З них було обрано 40 найкращих. Наступним стажером 1+1 медіа можеш стати саме ти.
Рации выдают каждому.
Запам'ятай, вирішальне значення для нас мають твої особисті якості та здібності, а не досвід роботи чи освіта. Тож не зволікай та прямуй до мрії. До зустрічі на 1+1.